Суто партійного квотного принципу у підході до обрання керівників. І вважаємо, що в першу чергу повинні бути виставлені на перше місце це ділові якості людини, її авторитет в медичному середовищі, її здатність навчатись і прагнення змінюватись, прагнення до, до, скажімо, змін і реформ в медицині. І коли ми стали обговорювати це питання в персональному підході, то всі одноголосно зійшли, що у нас є така кандидатура. Це лікар-нейрохірург Хмельницької обласної лікарні Ткач Борис Васильович. Ми знаємо його уже доволі давно, і він, до речі, був ініціатором створення краєвої організації Всеукраїнського лікарського товариства. Власне, людина, яка має багато цікавих ідей, при цьому, при всьому має незаперечний авторитет моральний. Він це продемонстрував, до речі, і на Майдані, коли він там стояв як лікар, хірург і, і оперував, і він не, не боявся в ці важкі хвилини проявити свою позицію. Він є, його, до нього добре відносяться пацієнти і його поважають колеги. І це наша пропозиція.
А скажіть, будь ласка, хто до цього очолював? Це на